Провела Наталію і хочу трішки розповісти про трагедію, яка сталася в її сім'ї, яка зачепила і мене як сусідку, тому що вона мене підтримувала. Ну, вже 2 роки, як немає мого сина. І ось вона кожного дня не забувала про мене. І зараз сталася така трагедія в її сім'ї. Здали вони, син здав аналізи, і там констатували рак 4-ї ступені, який потім не підтвердився. Розумієте? Це така радість зараз, що так, є там захворювання, але яке лічиться. І ми оце з четверга, сьогодні в нас понеділок, в такому аду жили, в такому аду, поки оце все не вирішилося, що оказується, і оце я не розуміюсь на медицині там дуже, ну оця їхня комп'ютерна томографія, все таке МРТ, КТ. І, блін, як можна так помилятися? Це ж жах, це просто жах. Але, слава Богу, все це виявилося помилкою. І я дуже рада, що така помилка, яка продовжує життя людям, Наталі, моїй сусідці, її синочку єдиному, тому що це дуже болючі втрати. Ну, таке життя у нас, ось бачите. Як може там помилятися оце все? Я розумію лікаря, який по висновку тому, що дала ця комп'ютерна томографія, написав все це. Ну як там могло помилятися? Я щось нічого не розумію. Ну, слава Богу, все закінчилось добре. І бачачи посмішку Наталії на очах і голос сина, який її радує, це дуже хорошо.
Моєї невісточки дзвонки. Ну я з рук телефона не випускала, я ждала кожного дзвонка. Ну чого воно не соєдиняло, я не знаю. А він мені подзвонив і сказав: мамочка, в мене нічого не підтвердилось, в мене немає ніякого рака, в мене немає ніде нічого. Мамочка, готов водку, будемо щас пити водку. Хоча він у мене 17 год і в рот не брав водки. Ну, приїде він,
То хоч бутилку хай вип'є.
Я йому казала, стільки, ну я сама собі думаю, йому Бог дав другу жизнь. Ми жили в аду, ми з четверга до п'ятниці жили в аду.
Всі.
Ми ні пили, ні ми не їли, ми ні спали. Ми в аду були. Щас він, звісно, не пив він у мене. Ну, якщо він захоче, я скажу, що хоч, роби, тобі дала жизнь другу, другу жизнь дало. І я поділилася своєю сестрою новостю і прийшла до своєї дорогої подруги, яка вона зо мною оце оте горе ми переживали.
Ну і
І я вам скажу, я п'ю за своє здоров'я мого сина. Я нічого не хочу. Якби тільки він жив, дав Бог йому жизні, стільки, стільки Бог відділив. Мені сестричка й каже: Наташа, може, хватить тобі випить? А я їй кажу: Надя, пошла лісом. Мене друге життя моєї дитини. Я не можу вам розказати, яка в мене радость. Яка в мене радость, що моя кровиночка, він у мене один єдинственний, який він. І він який радий, що воно оцей діагноз підтвердився. Не знаю, як вони робили, як вони знімали, як вони такий діагноз установили.
Не підтвердився.
Ну, ми прожили пекло.
І я разом з вами.
І в мене сусідка, Тоні, ми і в Москву посилали оцей діагноз, і куди ми посилали.
Ой, Господи.
І він не підтвердився, не підтвердилося оце пекло. Я Бога хвалю і віритиму, що він мені спас мою дитину і мою жизнь. Боже, а сейчас я по-друге. Я сейчас по-друге. Поки мій син приїде з Дніпропетровського, може, я й відключуся.
Я тебе доведу додому, не переживай. Там нас Айк зустріне.
Ну, я тільки радості ніякої не я ніякої я Я на 10-му небі і тільки Всевишнього благодарю, що він мені дав і моєму синові другий шанс. Боже, спасибо, спасибо всім. А перед цим год тому назад,
Тільки хотіла про це сказати, а ти сама згадала.
год тому назад у Тоні, моєї подружки, дочечка вмерла. Умерла дочечка, і сниться мені лічно, що вона каже: що ти до неї ходиш? Що ти від неї хочеш? Тобі там нічого не світе, ти туди не можеш. Ну, як вам сказати? Ну, що я не должна ходити. А в неї, як таке горе случилося, оце ж один синочок умер, друга дочечка через 8 місяців умерла. Я її не могла оставити, мені її так жалко. Мені її так жалко, я не могла її оставити. Я днями в неї була, я оце ніч переночую, з самого утра я до неї летю, як вона, жива, не жива, випила вона чай, я їй носю і їсти, і все, ну вона нічого не їсть. Я її заставляю нахальним образом, з'їж ложечку, з'їж дві ложечки. Оце там і так ми жили пошти год так. І от вона мені, вона Тоні сниться, ні, мені сниться і каже, що ти туди ходиш, тобі там нічого не світе. А я йду, думаю, ну я ж не хочу на ваше наслідство. Я не хочу, хай воно ваше наслідство вам остається. Мені тільки, як чоловіка, мені жалко, я як мати, я це все понімаю, як потерять свою дитину, та ще й двох, сина і донечку. Я її це все понімала, я її хотіла піддержати, я її хотіла, щоб вона в божевілля не впала. І вона мені оце так приснилася. І оце через год вона мені дала знать,
Хто ж знав, чому? Що все добре.
що вона спасла мого сина, що вона мені сказала, що
Все буде добре.
Що все буде добре, і вона не возьме мого синочка до себе. А ми сусіди, ми дуже хороші сусіди.
От і не вірю в містику.
Ну, і оце така містика, оце така містика. І я їй благодарна цій Наташечці, що вона поставила над моїм сином ангела-охоронця і захист.
Захист.
Люди добрі, вірте, вірте у сні, вірте у містику, все вірте. Возьміть по моєму приміру. Я проста женщина. Ну, мені з четверга до сьогоднішнього дня, до понеділка. Ви не можете поняти, який я ад пройшла. У мене один єдинственний синочок, який я для його всю свою жизнь отдала.
І якийсь
І він у мене патріот.
він служить в армії,
Він добровольцем пішов захищати Україну.
захищати країну,
Він добровольцем став ППО. Він збиває всі ракети, щоб нам утром і вечором пить оце кохве, щоб ми жили.
їсти.
Ми за його молилися, і отаке на нас горе появилося. Просто-напросто неправильно поставили діагноз. Люди добрі, не одному діагнозові вірте. Перевіряйте, перевіряйте нескільки раз діагноз. Боже, яка я рада! Ви можете тільки представити, що моя дитина буде жива.
І я рада, дуже рада.
І мені нічого не надо, мені нічого не надо, якби тільки моя жена, моя ота кровиночка, моє золотко було живе. Стільки, стільки йому Бог одміряє житті. Господі, дай Боже, щоб він прожив стільки, стільки йому Бог одміряє.
Ой. І щоб нас похоронив. Так положено.
Щоб я не дитину ховала, а щоб він мене поховав. Мені нема на кого надіятися, він у мене одна пелюсточка, і я на його Бога молюся, і Бога хвалю, що він мені дав другий шанс. Я буду молитися Богу. Буду молитися.
Проважаю Наташу. У нас таке радісне собиття, як це сказати. Боже, це камінь з плеч, із серця, із душі, і з голови, і не знаю що. От подивіться, яка вона радісна.
<laughs> Я тільки хочу сказати вам, люди, я хочу тільки сказати, якщо не підтвердився рак,
Не рак? Все лічиться.
а те все лічиться, те все лічиться. І Бог дав надіжду і мені, і моїй крошки.
Ой, слава Богу.
Дай Бог всім таку радість, як мені Бог сьогодні дав мені другий раз шанс моїй дитині.
Сьогодні хоч стрес такий був. Ой, нам всім.
Дай Боже.
Нам всім. Тепер мені буде кому косить траву.
<laughs> Пішла я додому, заєчка, я пішла додому, бо в мене ж чоловік ходячий, що той, лежачий.
<laughs> А де? Давай. Спасибо, що ти прибігла. Не ходячий. Ой, Боже, ще.
Дзвони.
Добре, ну добре, давай.
А ну, хто це дзвоне?
Не бачиш?
Муж, муж, да, я йду, зая, я йду вже.
А, ну треба йти додому.
Іду, вже я вийшла, я вже йду.
Все, пока, Наталочка.
Пока, сонечко, пока.
Чоловік безпокоїться.
Пішла я, зая.
Чуєте, як нас птахи співають? Я не можу вдома пити каву, вийшла на вулицю. І нічого робити не хочеться. Після таких подій, які сталися. Ой, фух. Можна легко вздихнути, чи як це кажуть, розслабитись. І мені ще трошки треба роботи зробити, але я щось не можу прийти до тями. Наколотила собі кави. І я що планую? Я хочу розмарин сьогодні посадити. І оці міні-трояндочки, які у мене під бутилкою, я розповідала, дуже гарні. Ой, якісь ворони літають. Тучі такі набігли, щось і сонечко сховалось. Може, трішки камінців поношу. Ну, щось у мене руки ні до чого не стоять. <clears throat> Ой, вибачте. Оце коли тепло, я люблю і чай, і каву, виходити і пити на двір. А коли зовсім-зовсім тепло, приходять і Люся, і Ліля, і Наталя, то ми на дворі сидимо.
Ой, я забула, я ж сьогодні ще в Наталі там нарізала туї, мені теж треба її в дитячий свій садочок посадити. Ну, там у мене за хатою завжди волого і не так жарко, і вони там ростуть добре. Але останні чомусь стали пропадати. І я це думаю, може їх десь тут зробити їм дитячий садочок. Багатенько мені туй хочеться тут лишити після себе, щоб вони росли. Не знаю, як моя онучка буде тут жити, як мене не стане. Щось у мене такі думки якісь нехороші після цих подій. Ай, все буде добре. Зараз ще трошки попрацюю. Фенді в мене, як завжди, тут бігає. Небо у нас синє-синє. Не знаю, видно? Ось дивіться, яке небо у нас гарне. Хоч там і хмари, але вони дуже гарні.